Друзяшки, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Маємо ще один ранок, маємо ще один день і маємо надію, що будемо все-таки жити в нашій вільній державі України. Ну, якщо ми будемо об'єднуватися, що для цього робити? Ну, то вже тринадцяте питання, тому що чомусь чим далі в ліс, тим реально більше дрів, і вони чомусь такі гниліші. Ну, то вже, як я кажу, тринадцяте питання, хтось мені там казав, яке ж дванадцяте, одинадцяте. Ну, вони, в принципі, одні того самого характеру. І я дивлюся, що б ти не робив, що б ти не говорив, і не тільки по собі, більшість людей е- склонні тільки критикувати, і їм дуже якось образливо, коли в когось щось вийшло, хтось щось чогось досягнув, вони шукають якихось причин, е- прирівнюють до якихось злодіїв, до якихось там непонятних е- тих самих людей. От. Ну і у мене та сама історія, мені реально на душі настільки кепсько і паршиво, і коли Шелудько на душі хреново, от, то я виїжджаю в поле. І в мене його нема, але є город. І чим мені тут подобається, тут просто тишина, і на даний момент навіть вітру у нас нема. Бачите, вже осінь, правда, настала, вона і так даве морально, от, ця осінь, тому що е, такий депресіонний стан і трошки морально тяжко. І ще мені написала одна людина, Олена із Латвії, от, мені так е, якось прикро, от, людина написала, е, людина зі мною на протязі е, е, всієї повномасштабної війни, е, вона мені допомагає, скидає раз у місяць там сто євро. О, на цю карту воно переводить автоматично в гривнях. І вона сьогодні написала мені, ну, ніякої пред'яви не було, але написала, я буду, типа, я вже, ми вже донатимо Мадяру. Я кажу, дивіться там акуратно, тому що по Мадяру там були моменти, я не то, що там, що ви мені там не цього саме, не донатите. Мені, я вже казав, скільки зможу, скільки допоможу, що своїми силами, що завдяки людським донатам. Я як працював, так і працюю, і мені дав би Бог здоров'я, і скоріше б закінчилася війна, я собі свою копійку і далі буду заробляти. Бо люди думають зовсім все якось наоборот і по-другому. І просто воно наскільки е, от сприймати таку інформацію, я її сприймаю зразу такий вражон, що типа ми все розуміємо, ми все знаємо в такому плані, що е, ті, хто збирають кошти, не офіційні волонтери, а такі прості люди, ми збираємо їх для себе. Ну, просто хотілося б е, побачити, як би жили люди. Я розумію, що людина вже у віці і Вони не відчують того, що відчуваємо ми, вони не відчують тих обіймашок із тими хлопцями, які дивилися очам серць, смерті в очі, вони не відправляють свою дитину з двору на позицію, вони не, не роблять, не купляють тих речей, які рятують життя. Саме просте там, е, ті ж самі турнікети, ті ж самі гемостатики, ті самі там, е, е, ті самі реби, автомобілі і багато-багато іншого. Все воно рятує життя хлопців і полегшує трішечки. Ті ж самі окопні свічки, ті ж самі буржуйки, ті ж самі дизельні обігрівачі, ті ж самі сітки, сітки, антидронові сітки. Все це діло, і коли ти в цьому ділі варишся, ти просто трошечки в цьому ділі розумієшся, і ти розумієш і переживаєш за е, те, що ну, от така ситуація у нас е, в державі паршивезна. От, то, що хлопцям чим більше потрібна допомога, тим більше у нас якась складається дискримінація. Зараз мені там скажуть, та це російські боти там е, роблять ці всі речі для того, щоб зробити дискримінацію українській армії, дискримінацію волонтерам. Е, можливо, але більшість, е, може там хтось і запускає ті всі там фішки, пішки, але е, дивіться, навіть коли я розпочав збирати, е, допомагати хлопцям, я звертався до блогерів, е, до тих блогерів, з якими я спілкувався, за яких я говорив у себе на каналі, тобто вони в себе на каналі. Чи не вже важко об'єднатися або зробити репост, зайти в прямий ефір, просто поспілкуватися і бути причетним до... Ну, тоді ще не було таких. Я розумію, що кожен із хлопців і дівчат, там, і блогерів, і всіх остальних десь до когось причетний, або і судити то, що там вони ніхто нічого не роблять. Ні, ну є й такі. От, і дуже-дуже багато. Прийняли позицію, моя хата з краю, нічого не знаю. Я колись там пару штук писав, блогерів, яких не знаю. Вони сказали, ми не збираємо на Збройні Сили України, це в Тіктоці. Ну, в них стоїть карточка, вони на свій розвиток. Вони сидять там на нички, сутками проводять там прямі ефіри і просто нікуди вони не йдуть, сидять собі вдома і чекають того дня, коли настане перемога за чийсь рахунок. А чийсь рахунок – це чиїсь життя і так далі і тому подібне. І на сьогоднішній день оця історія ще там, як казала одна людина, що от воно так розділять почало далі нас. Чим? Тим, що от коли появилося бронювання і відстрочка, тобто в кого є гроші, Та в того є друзі, які можуть, в які, які керують підприємствами і яким дали там критичну інфраструктуру, вони мають можливість там сунути когось туди, ну, на роботу. З одної сторони, це можливо і правильно, от, але з другої сторони, якщо ти робиш справу, наприклад, я беру з себе, да? Хтось там скаже, да що ти там ниєш там. Я маю на увазі, з першого дня ми не були осторонь, це раз, по-друге, маю купу всякої срані, реально, хоч, але хоч зараз по болячкам, скільки хлопців хворих, їх просто е, оце відношення, оце, мабуть, саме гірше відношення, що наші поранені і військові, які хворі, до них просто відношення собаче. Оце дуже важко сприймати, дуже важко. Що людина віддала своє життя, і її просто, ну, бляха, до неї відносяться, ну, як не знаю, як до кого. От, і от як от з цим жити, і ще й приходиться побиратися кожен день, звертатися до своїх друзів і знайомих, там, допомогти зібрати на ту чи іншу річ. А багато хлопців і дівчат не можуть це зробити. Чисто принципово вони не можуть звернутися до людей за допомогою. Так що, друзі, ну от така історія. Реально хочеться вибалакати, хочеться викричати, хочеться забити хрен. І хочеться просто отако в один момент просто забутися і перестати займатися цією діяльністю. Тому що навіть ті люди, які були з тобою, вони шукають якісь виправдання. Так як там був один блогерочок, зняв був там про мене, там про Бруса, є такий Сережка, там, да, ну, хер на нього. Я думаю, що з ним там поспілкувалися, але до тринадцяте питання. Я можу зняти відео і говорити про когось якусь таку ліберду, але за це треба нести відповідальність. І ті люди, які там говорять, там, що там хтось там щось там десь у когось украв, повинні бути докази. І людина повинна шукати глибше і розуміти. Це так само, як я кажу там по свиням, о, так і так, і так, і так годувати. Людина, фух, все одно там, ну ні, це неправильно. Ну почитай, ну поінтересуйся, ну просто потримай довше. Ні, все одно. Ні. Все це херня, от я робив класно, і у мене найкраще. І чого бідний? Тому що дебіл, і на цьому все. Він буде сидіти в гомні, він буде робити так. От, і от така історія. Так що, друзяшки, от такий, не знаю, понос словесний. І хочу всіх привітати ще раз із, е, не ще раз, а при, ну, я вже на Фейсбуці вітав, привітати наших водіїв. У нас фактично всі там е, в Україні водії, і дівчата, і чоловіки, і дідусі вже. От, тобто мало людей, які не мають водійського посвідчення. Так то всіх вітаю з Днем автомобіліста і побажати вам не, як казав мій покойний друг Анатолій, не гвоздя гнутого, не мента їбанутого. Ну, з пісні слів не викинеш, є ще на відео, колись він з поросятку мене брав, і ми про це говорили. Ну, а я приїхав, подивився на цей клаптичок, дивіться, Зеленіє, не знаю, що з цього буде. Казав Олег Назаренко, якщо доживемо до весни, він мене проконсультує, там, коли правильно кинути е, міндобриво, теж селітру кинути під листок, е, от, в якій фазі, і побризкати. Саме головне, щоб не було, щоб бур'ян той прогасити, тому що тут та трохи цілини було і тамочки, і може бути, звісно, у мене печаль біда. Ну, як буде, то буде, невеликі затрати, ну, але от якось так є. Так що і кагатки гною, воно одна, друга, третя. Е, так що я їх складірую, і коли вже там це все діло, що доживемо, о, то перемолотимо чи передіскуємо, ну а потім розкидаємо гній і будемо працювати далі. Також я все підрівняв, бачите, от, попід краєм і знайшов там якусь пшеницю озиму і отако кинув. Але вона від кольором, бачите, от така історія. Ну тут теж періяка, періяка, звісно, ніхто його не бризкав і він ніде й не дінеться. Його пригасити в пшениці просто нереально. А ну напишіть в коментарях, може хто там шарить, чим краще пригасити. Ну я думаю, що якщо пшениця підніметься, то пирій то до задниці. Але це падалиця того бур'яна, який тут був високий, вона може полізти. От, і полізе потім. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Трошечки виляпався, хоч треба було просто поспівати, покричати. Вчора, кстати, всім, вчора на прямому ефірі ми зібрали п'ятдесят сім тисяч гривень. Це не маленька сума. Я хочу всім подякувати за довіру, за підтримку. Шелудько верещав два часа. Хай не вмію я співати, але комусь просто е, хтось зі мною компанію сидів там, дивився і може там пивко якесь пив. О, ну якось так. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. От така моя пшеничка. Ну, може не дуже класна, але яка є, така є. Так що, так що така історія. Так що всім дякую за довіру, за підтримку. У нас там було сто - сто п'ятдесят люду. Ну, саме більше було це сто вісімдесят. І от такий результат. Тобто для мене це дуже-дуже важливо. Але оця думка інших людей, які привикли слухати інших людей і не маючи своєї думки, оце мене трошки роз, ну, бентежить. Тому що в наших людей більшості немає своєї думки. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. І сьогодні ми на ніч в дорогу поїдемо, заберемо машинку у ведмідя і провідаємо, може братика свого побачу Валерчика, може Андрія ще е, зустріну, е, Серегиного, от, Стрілецького. Ну, коротше, якось так. Так що працюємо далі, слідкуйте за Шелудьком, все буде Україна і майте свою думку, не слухайте якихось оленів, от, тому що всі сказали, що хреново, і ви рахуєте, що це хреново. А спробуйте щось змінити в своєму житті, і все буде чин-чинарем. Всім пока.